Перехід на зимовий час вже цієї ночі. Переводимо годинники на годину назад. Та чи буде це востаннє? Адже відповідне рішення парламент ухвалив ще в липні. Тож за яким часом житиме Україна, як переведення годинників загалом впливає на життя і здоров'я людей, та що про це усе думають українці? Вікторія Дмитренко продовжить.
Традиційно українці двічі на рік переводили стрілки годинника на годину назад або вперед. Та цьогоріч жовтень може стати місяцем, коли ми зробимо це востаннє. Цьогорічний перехід на зимовий час міг би стати останнім. Ще влітку депутати проголосували за скасування переходу на літній час. Іншими словами, залишили зимовий час, який отримав назву «Єдиний київський час».
Запровадження на всій території України єдиного часу – геополітичне завдання. Після анексії Криму РФ одразу ж ухвалила рішення та встановила на тимчасово окупованих територіях московський час. Народні депутати України показали свою політичну зрілість. Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України.
Здавалось би, година, однак скасування літнього часу українці сприймають по-різному. Більшість незадоволених нарікає на те, що залишити хочуть саме зимовий час.
Зараз світанок в 4 влітку і темно о 21-й. Наступного року буде світанок в 3 і темно в 20. І де тут економія електроенергії?
На думку економістів, оцінювати вплив від переведення годинника на робочі процеси зарано. Адже живемо в умовах війни, коли і бізнес, і працівники адаптуються до нових реалій та графіків роботи.
Тут вплив вже не такий, як, умовно кажучи, 10 років тому назад. Це пов'язано з тим, що дуже багато працівників, вони переходять на дистанційну форму роботи.
Так, додаткові витрати на електроенергію внаслідок скасування літнього часу можливі. Але тут певні експерти питання більше в оптимізації робочих процесів в цілому. А що ж у Європі? 5 років тому в Євросоюзі також підтримали скасування переведення годинника. Однак більшість країн продовжують це робити.
О, годинничок <laughs> нагадав мені.
Киянка Олександра проживає в Німеччині від початку повномасштабної. Переведення стрілок двічі на рік для німців, каже, звичне діло та своя економія.
Сказали, буде, знаєте, таке, ну, типу, вони взагалі не про це не спілкуються. Все, що сприяє зберегти природні ресурси, вони за це. Плюс вони лягають спати дуже рано.
Загалом ті українці, з якими я поговорила, до переведення часу ставляться з розумінням, а залежність від смикання стрілок вважають умовною.
Насправді ми переживали не настільки сильні потрясіння, що плюс-мінус адаптуватися до додаткової години ми точно зможемо.
І про здоров'я тим, хто надто переймається щодо зміни часу, експерти радять заспокоїтись. Загалом певні, якщо і залишать сталий і єдиний час, це піде тільки на користь, а надто для вразливих і чутливих.
Наприклад, стан людей, які вже мають певні серцево-судинні захворювання, певні інші проблеми зі здоров'ям, які всі так чи інакше пов'язані, в тому числі з роботою циркадної, тобто добової ритміки. І от оці такі переходи, вони для цих чутливих категорій населення не є корисними.
Тож чи залишимось назавжди із зимовим часом? Питання й досі залишається відкритим. Законопроєкт направили на підпис главі держави у серпні. Втім, президент поки цього не зробив. Вікторія Дмитренко, Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.